У фінальних матчах в рамках дитячої волейбольної ліги на паркеті зустрілися місцева команда обласної дитячо-юнацької спортивної школи з гостями із Миколаєва. До цього поєдинку запоріжанки не програвали, тому дівчата були впевнені, у вирішальній битві вони вийдуть переможцями.
Будем все, что можно, все, что в нашей силе, будем делать. Я не знаю, бить, нападать, принимать. Хочу, чтобы выиграли три ноль, ну, как и те игры.
Бойовий настрій запорізькі волейболістки проявили безпосередньо і на майданчику. У фінальному протистоянні вони не залишили суперницям жодного шансу. У трьох партіях було зафіксовано розгромні перемоги – двадцять п'ять сім, двадцять п'ять чотири та двадцять п'ять десять. Команда ОДЮ США одноосібно очолила свою групу за підсумками першого туру.
Получилось обыграть э, замену. Девочки вы- выбегали с настроением, не боялись. Но это какой-то опыт для малышей. С такими командами наигрываются. Я говорю, что я рада, что они выбегали, не боялись, с удовольствием выбегали. Это радует.
Далі у боротьбу за друге місце вступила ще одна місцева команда «Орбіта». Їхнім конкурентом були гості із Одеси. Зігравши п'ять партій, запоріжанки вирвали переможний сет. Таким чином, за підсумками туру, запорізька «Орбіта» розташувалася на другому місці у групі.
Мы играем в своем городе, а в своем городе всегда и стены помогают. И они должны, девочки, чувствовать себя уверенными. И э, всегда детей, спортсменов всегда нужно настраивать на победу, не на поражение.
Третіми у підгрупі за підсумками матчів стали волейболістки із Миколаєва, остання команда із Одеси. Другий тур юні волейболістки зіграють у наступному році.
Такие первые туры сейчас проходят еще в трех городах, где по четыре команды играют. После этого играет наша подгруппа, четыре команды, с четырьмя командами другой подгруппы. И точно так те две подгруппы играют. И после этого определяется восемь лучших команд, которые потом собираются все вместе и разыгрывают места с первого по восьмое.
Лідер дитячої волейбольної ліги серед дівчат одинадцять-дванадцять років з'ясується навесні. Тоді буде відомо ім'я переможця. Оксана Стешенко, Андрій Снісаренко, Т В п'ять.